Так, привіт, друзі! Ось приїхала, не встигла переступити через поріг і ось починаю знімати вам відео. Виходить, мене не було вдома 3 тижні, можливо, навіть і трішки більше. Ну, звичайно, я просто рахую те, що я ж перед тим, як їхати, полила квіти. Тому ось хочу вам зняти, як почувають себе мої квіти після мого від'їзду трьохтижневого. Значить, перед тим, як їхати, я ось цей гібіскус Купера пересадила у більший горщик, тому що він дуже вже сохнув. І ось на зараз ви бачите його стан. Я тільки що їх буквально 2 хвилиночки тому трішечки полила, не побагато. І ось вам от показую, як вони виглядають. Добре, що я його пересадила, тому що якби я його не пересадила, то в нього б вигляд би був набагато б гірший. А так, завдяки тому, що горщик, він ще тут знімається, я на дно наливала водички, і тому він ще так більш-менш себе почуває. Далі, мої ахіменеси, ось вони зав'яли, але я їх полила, думаю, вони відійдуть і буде з ними все добре. Ось так себе почувають. Далі, паперомія кавунова, ось трішки, бачите, вона поопускала свої вушка, не знаю, трішки полила, буду надіятися, що вона відійде. Так, це провід. Я перед тим, як їхати, позаносила рослини у квартиру деякі залишила на балконі. Зараз я вам покажу, яка в мене температура зараз на балконі. Сьогодні на вулиці досить така чимала жара, тому дуже жарко. Так, трішки полила, ну бачу, що воно, бачите, не пролилося. Я трішки, мабуть, зараз поставлю ще в піддон, щоб воно напитало трохи воду, тому що сильно засохло і, бачите, не пропитує, ну, вода не доходить. Ну, трошки воно пішла, але все рівно. Ну, буду надіятися, вона відійде. Далі, посадила також перед тим, як їхати, ось цю традисканцію. Ну, з нею все нормально, я її полила, навіть трохи й залила, треба було менше. Ну, ага, тут дірочок немає, я не прорізала дірочки, тому треба прорізати, щоб вона стекла. Я не прорізала, щоб просто довше волога трималася. Далі, аглаонема, в принципі, нормально себе почуває, ось ця маленька. Зараз я ближченько. Нижні листочки, ви бачите, трошки підсохли, трошки вона нахилилась, ну нічого страшного, в принципі, з нею все нормально. До речі, аглаонеми, вони приносять нормальну жару. Я в цьому вже пересвідчилася, тому що вже не перший раз виїжджаю з дому. Так, мої маленькі аденіуми. Щось, ну, ось цей такий взагалі не хоче рости. Ось це я їм повідрізала трошки корінчик, той там, що, щоб формувався каудекс, у них відрізають. То цей такий, наче більш-менш, а ось цей інший щось не дуже хоче рости. Так, ну добре. Так, далі, моя аглаонема нещасна, яка один листок відсушує, другий нарощує. Но мені здається, що на неї ніби щось напало, не знаю. Тому що там в мене є Господи, як вона? Калатея, чи як вона називається, роуз, то там мені наче її кліщ їсть. Ну, ніби тьфу, все нормально з нею. Так, ось цей сциндапсус лайм, підв'явший, але нічого, такий більш-менш. Далі, ось цей епіпремнум Marble Queen. Трішечки підв'яв, але, в принципі, я думаю, все з ним буде добре. Далі переходжу. Посадила, перед тим, як їхати, також пересадила калу. Ось таку я посадила. Так, чорна повинна бути, ну, така вона тоненька, я її винесу зараз на балкон, можливо, там їй буде краще. Такі листочки в неї, бачите, чи буде цвісти, чи не буде, не знаю. Ну, поки що ось так, в принципі, нормально. Також он навіть пускає, бачите, нові стрілочки, листочки пускає новенькі. Так, тут роулі синецю. Так, ну, ніби нічого, нормальненько він себе почуває. Так, що це воно не фокусує, диви. Ну, добре. Так, фікус я також пересаджувала, полила тільки що. Ну, нічого, ніби нормально себе почуває. Листочок ось почав нарощувати, ніби не відсушив. Зелененький. Вода, он, бачите, полила, почала вода. Десь, що це воно? В пилюці, звичайно, ну, в мене ж не було скільки. Так, ось цей посадила, ну, не везе мені, розумієте? Також посадила, коріння було гарне, але, бачите, засох. Тут валяються пусті ці бутилки. Так, засох, тому що, ну, понятно, він був тільки посаджений. Ну і взагалі, знаєте, ну, ця квітка мене не любить. От скільки раз я вже саджала, боже, з голови вибило, як він називається? В общем, це жіноче щастя, скільки раз саджала, ну ніколи воно в мене не росло. Хоча і мови надавала, і все рівно. Ну, тут понятно, що воно засохло. Так, далі, дивіться, дипладенія. Вона також трішки підв'яла, але я надіюся, трошки, ось бачите, нижні листочки вона повідсушувала, ось так прив'яла, але я бачу, що вона ще так не дуже, листочки такі не сильно пересохші, пустила ось такий мені вус. Бачите, такий довгий. Ну, я надію, що вона відійде. Шкода, звичайно. Ну, нічого не зробиш. Я її гарненько і пролила, і все, ну, все рівно, бачите. Ну, тут антуріум, наче все нормально з ним. О, до речі, взяла в сестри також ось сансев'єрію, ось таку красунечку. Посадила також перед тим, як їхала. Ну, нібито вона нормально, дивлюсь, не поморщилась, нічого. Щас її трошки пролью, буду надіятися, що з нею все буде добре. Ось така красуня. Так.
Я вже, боже, я вже й забула, що її посадила. Так, ну, орхідеї буду зараз поливати. Налью велику миску води, поставлю, буду поливати. Ну, вони себе ніби нормально почувають. Цимбідіум мій також зморщив бульбу. Звичайно, також треба полити, тому що бульбочка вже зморщилася, вже він хоче пити. От, але листя, он молоде є. Ось молоде листя, нормально. Так, тут біда-біда, я дуже розстроїлася, тому що тут була моя ось дипладенія, вона була в мене варігатна, з такими красивими листочками. Ось тут навіть можна побачити, да, ось такі вони були красиві, зелені з жовтим, але вона сохлася геть. Ось навіть якщо ви чутно, да, вона шарудить, аж все, це її гаплик. Ну, це моя вина, тому що її треба було поставити в якусь тепличку, щоб вона там постояла, а я просто її так залишила і дома, і вже згадала потім, що я її так залишила, ну, вже нічого не зробиш, все, це вже їй до побачення. Ну, це відріз мій. Ой, божечки, боже, дівчата, тільки приїхала, дорога, все, голова не варе. Ну, в общем, орхідейка така, пустила росточок, росте нормально. Фікуси взагалі, бачите, вони собі нічого полила, все нормально. А ось моє кавове дерево. Я дуже засмучена, тому що дуже воно пересохло, листки прямо такі зневоднені, знаєте. І я просто боюся, ось тут прямо аж вже все, вже, бачите, вони геть засохли. І я просто боюся, що воно вже не відійде. Воно вже досить довгий час в мене росло. Почало пускати нові гілочки ось тут, бачите. Я полила трохи, ну не знаю, дуже шкода. Ой, і щось я думаю, що воно вже все, вже воно не відійде. Дуже, ну, просто дуже сильно пересохше. Дуже. Не знаю. Ну, завтра зранку побачимо, що з ним буде. Ну, орхідеї, я ж кажу, в принципі, нормально, полються, все буде добре. Моя хоєчка, ой, зараз компакта. Не дуже гарно видно, тому що й сонце заховалось. Ось вона трішки поморщилася, але, в принципі, з нею все нормально. Ну, тут в основному орхідеї, тому оце моя біда бідося. Получається, дипладенія, ой, чи ця, господи, бугенвілія пропала і не знаю, що буде з цим кавовим деревом. Не знаю. Дуже шкода, дуже шкода, ну, не ну, в общем. Так, ладно. Ну, ось це бегоніка, не знаю, я підлила трошки, думаю, вона відійде. Мій антуріум. Ось цей, ну, ніби все нормально. Цей взагалі витривалий, все на світі витримує. Ось стоїть як... О, який красунчик, дивіться. Не пов'яв жоден листочок, красота.
Алоказія також навіть ось випустила новий листок. Алоказія, до речі, витривала рослина, все нормально. Також ось хоєчка Фінлансоні також не пускає нових ростиків, але нічого, сидить собі. Так, перейдемо в іншу кімнату. Друзі, так, ну, драценка стоїть, все з нею добре. Ось оця орхідея моя дорогоцінна, я її так і не встигла пересадити. І, бачите, відсушила один ростик. Ось цей нормально, тут все нормально, а цей відсушила, не вистачило їй вологи. Тут, я думаю, також все буде добре. Цей трішечки підв'яв синдапсус, але з ним буде все добре, він нормально себе почуває. Я ось здивувалася, я коли їхала, оце моя алоказія Мішольца, дивіться, яка вона класна, дивіться, яка. Вікна закриті, ну ладно вже, бархатного такого оксамитового кольору, так, дуже красива. І я її, щоб вона не пересохла, замотала у пакетик. І трішки тільки що полила. І дивіться, вона отсушила старий ось листок, ось відсушений, і випустила новий, дивіться, який вже наростила. Ну, я за неї чомусь переживала найбільше. Але нічого, все з нею добре, все нормально. Я туди ось цей стаканчик налила трішки водички, замотала ось так, і все нормально. Так, ну, ось моя ліодорка випустила навіть квітконос, філодендрончик мій. Нормально, трішечки підв'яв, але нормально, ось навіть пускає новий листочок. Так, мій равен заміокулькас, дивіться, навіть випустив новий ростик. Щас, дивіться, о, мене не було, і він вирішив почати рости. Бо так сидів рік майже. Почав, пішов новий ростик. Так, філодендрон мій. Ось такий, випустив новий листочок. До речі, я помітила, дуже витривалі, друзі, рослини, орхідеї. Вони дуже добре переносять ну, вашу відсутність. Ви можете їх полити, налити на дно водички. Ось так я залишила, да? І вони себе почувають абсолютно прекрасно. До речі, прийшли в мене перед моїм від'їздом. Боже, а я забула, де я іншу рослину діла. Я перед від'їздом замовляла дві орхідеєчки, ось таку із таким листячком дендробіум, і катлею десь замовляла. Катлею я не знаю, чесно, друзі, куди її, боже, куди я її <laughs> запхнула. Я просто їх посадила, полила і поїхала. І тому ось цей, бачу, трішечки відійшов, тому що листячко в нього дуже було поморщене. Ну, воно й досі, ось бачите, є тут Дендробіум Бурана Грін. Він такою зеленими квіточками цвіте. Десь ще була катлея, але я не знаю, куди я її заділа, буду ще шукати. Так, ростики треба посадити. Так, ну, катлея моя нічого, все з нею нормально. Ой, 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 зараз трошки мою, щоб було. Так, ось так. Засвічую, може, трохи. Нормально аглаонемка, ось все з нею добре. Моя кобра, щось не вже варігатна, вже вона щось не дуже варігатна, не пускає, вже й обрізала, щось нічого. Ось ця все нормально. Боже, як її вже забула. Ну, в общем, оця строманта. Все чудово. Так, на горі он підв'яв. Так, на горі підв'яли. Буду зараз поливати, тому що он там трішечки, бачите, попід цей церопегія, там лайм, оцей лимон лайм і так далі. Боже, я за них вже й забула, зараз полю, бо всіх полила, їх ні. Так, друзі, йдемо на балкон. Там і в кухні є, ну в кухні там теж, в принципі, все наче більш-менш. Так, дивіться, значить, хойка нормально, карноза, все чудово. Підв'яв трохи різдвяник мій ну, балкон засвічує, ну зараз я спробую закрити вікно. Так. Це мої я нарізала, трошки водичка, звичайно, випарилась, але ніби так, більш-менш, треба садити їх, поки буду це вдома. Ну, ці сукуленти взагалі, на них навіть нічого не позначилося. Абсолютно ці кактуси, оце все, все себе нормально почуває. Ось хоя моя. Далі, ну, це підв'яв, звичайно, синдапсус, але все з ним нормально. Аглонемку полила, вона теж так листочки покрутила, аспідістра, все з нею нормально. Підв'яв хіменес, засохла кала біла, щось вона в мене не хоче. До речі, ось цей також сансев'єрія трошки листочки покрутила, ну, наче так, більш-менш. Далі, ось дивіться, ну, звичайно, ось ці мої, я їх теж ще не полила. Ой, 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 бачите, їх мотала у пакети, але все рівно пов'яли. Ну, зараз полю, може, відійдуть. Бальзаміни. Ось ця монстера. Ну, видно, ну да, воно зневодене, звичайно. Ну, буду надіятися, що все буде добре. Не висадила свої. Ой, <laughs> Боже, друзі. Ну, в общем, ви зрозуміли. І цей також дуже пов'яв. Ну, полила, не знаю. Бегонія теж пов'яла, бачите, опустила носа. Але пустила, он там є нові ростики, бачите, такі красиві. Моя морквинка, треба полити, тому що дуже суха, не знаю, що вона далі з нею буде. В общем, оце так, друзі, ось тут ще в мене. Ну, на хойках також не дуже позначилось, вигоріла, бачите, традисканція ось ця. Там я залишила тільки сукуленти. До речі, ще не дивилася тут в теплиці, друзі, Дивіться, о. Нашла свою катлею, але дуже мокро, дивіться. Дуже мокро, дуже. Але, до речі, вона почала на якийсь ростик пускати. Попало в пазухи, друзі, вода. Зараз буду вимочувати, тому що один листочок, бачите, відгнив. Далі, що тут в мене ще росте? Ну, ви бачите цей адіантум, да? Ось ця красуня. Я не знаю, друзі, як у кого, але в мене ось ця хоя росте тільки в теплиці. Я тільки її витягую з теплиці, вона в мене перестає рости. Я не знаю чого. Ось дивіться, яка попускала коріння. Дивіться, воно можна навіть коріняти. Почала ось пускати нові ростики. Листочки просто супер. Тільки я її витягую з теплиці, вона в мене починає все, гаплик. Дивіться, відійшла моя алоказія. Дуже мокро, треба витягувати і цей, бо дуже-дуже мокро. Може згнити. Pink Princess відійшла. Зараз буду витягувати, сушити, тому що дуже волого. Так, що тут у мене? Тут не знаю. Поки що сидить, нічого не бачу. Тут, дивіться, зелений, бачите, зелений є росточок. Це, ну, в общем, <laughs> не пам'ятаю. Щось прокльовується, тут щось не дуже бачу. Так, і Silver Dollar. Отакий, ви дивіться, корінчики є. Ну, хої взагалі, я бачу їм нормально, навіть, дивіться, як бачите. Друзі, я, може, трохи в камеру, це, бо я сама їх не бачила, і це зараз з вами разом роздивляюся. Бачу, ніби там збоку трошки пускає, ну, бачите, така пунька, яка зелененька, а так то нормально все себе почуває. Ну, ось такі, друзі, новини на сьогодні. А тут в мене ще каладіуми є, не знаю, як вони себе тут почувають. Ой, ага, один ось вже отакий виріс, а ті ще ростуть. Бачите, он нові є листочки починають, ну один так і не... А ну, щас, друзі, вибачайте, зараз я так, бачите, ось цей пустив. Цей такий вже чималенький. Ось тут розгортається і тут нема нічого, не зійшло. Так, ну, хай теж провітриться, отак постоє, і хай провітрюється. Отак. Ну, я це вдома побуду, друзі, потім буду знов їхати і буду трошки, мабуть, якось по-іншому. В тому році якось більш так підійшла з підготовкою до цього всього. В цьому році якось не було мені коли. От. Але й так, я думала, знаєте, буде гірше. Ну, це треба срочно сушити, тому що дуже-дуже, дуже... А, ще хотіла вам не показала, друзі, ось оця моя Попшикала тільки що, бачите, калатея Роуз, чи як вона, її їсть кліщ. Подивіться на її листя. Я її тільки що вже обробила. Ну, я думаю, що то буде оброботка для неї мало. От, і от жари, от суші її почав їсти кліщ. Бачите, які листки. Була така красуня, як я від'їжджала, а зараз просто фу-фу-фу. В общем, я її полила, обробила, буду за нею слідкувати далі. Ну, в общем, такі, друзі, новини. Просто ось навіть ще нічого, ні кави не пила, ні їла. З самого ранку, поки доїхала, ну це за цю каву в мене душа болить, чесно. Якщо вона не відійде, це просто капець буде. От, ну, все рівно, я думала, буде гірше, а воно ще тьфу-тьфу-тьфу більш-менш нормально. Так, цю ховаю поки що, щоб вона мені не позаражала інші рослини. Так що, друзі, такі от новини у мене сьогодні. Ось тільки-тільки. В общем, ну, бугенвілію, звичайно, треба викинути. Вже все, їй гаплик. Ой, ну, ось такі новини, друзі. Так що на все добре. Діліться своїм досвідом, як ви готуєте свої рослини до такого від'їзду тривалого. О, тому що кожного літа, звичайно, не буває такого, щоб не було якихось втрат. Звичайно, десь щось не долила, не підлила і все, бачите? Деякі рослинки просто не витримують. Так що, друзі, на все добре. Зустрінемось, почуємось, побачимось.